На фоні насичених новин за перемовин із Трампом всі якось забули за Лукашенка. Він сам за себе нагадав. Новина досить таки цікава.
Редкоземельные металлы выговаривает только Трамп в Соединенных Штатах Америки. Вы над этим пока и не задумывались. Их много не бывает в земле. Может, у нас не меньше, чем у других. Геологоразведка у нас самый отвратительный низкий уровень. Сегодня уже, почему актуально уже по редкоземельным металлам вой начался, я все пытаюсь запомнить редкоземельные материалы. Говорят, что у нас в отвалах есть редкоземельные минералы. Надо разведать и остальное.
На державному рівні таку заявку робити — це трохи, ну, непрофесійно. Дотепер Лукашенко заявляє, що він дотепер не знав, що в нього в недрах є і чого немає. Чи він на фоні того, як Путін виторгував собі дружбу і покровительство Трампа за використання рідкоземельних металів на території РФ і на тимчасово окупованих територіях, розраховує на якусь поблажку і для себе, якщо там знайдуть в себе якісь корисні копалини, які варті торгування.